Одинадцята година в Україні, час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. До дванадцяти зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу Кривого Рогу. Вночі помер шістдесятисемирічний чоловік. Він дістав вісімдесят відсотків опіків тіла. Медики до останнього боролися за його життя. чотирнадцяте червня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Нагадаємо, окупанти напередодні завдали масованого ракетного удару по місту. Поцілили у багатоповерхівку, склад та підприємство. тридцять вісім людей постраждали. В лікарнях досі залишаються одинадцять поранених, дев'ять з них у важкому стані. Вночі окупанти спрямували на Дніпропетровщину три шахеди, усі знищили воїни повітряного командування «Схід». І вкотре агресор атакував Нікополь.
Обстрілював з важкої артилерії. Там минулося без постраждалих. Рятувальники наразі обстежують територію та з'ясовують наслідки обстрілу.
Троє людей загинули, тринадцятеро дістали поранення внаслідок ракетних ударів по Одесі. Ворог скерував на місто чотири калібри з корабля у Чорному морі. Два з них сили П П О знищили внаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею. Пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Влучанням ракети зруйновано склад, зайнялась пожежа. Троє працівників загинули. На місцях працюють слідчі, дізнавачі, криміналісти, вибухотехніки і патрульні. Правоохоронці фіксують наслідки російської агресії. Троє загиблих і троє поранених на Донеччині. Рашисти вдарили у досвіта ракетами по Краматорську та Костянтинівці. Поцілили у приватний сектор і завдали значної шкоди. У Краматорську вщент зруйновано щонайменше п'ять і пошкоджено зо два десятки приватних будинків. У Костянтинівці два зруйновані і пошкоджені п'ятдесят п'ять. Вночі у Павлограді горіло виробниче підприємство. Займання сталося у боксі з автомобілем «Газель». Полум'я повністю охопило вантажівку. Надзвичайники приборкали вогонь. Загальна площа пожежі становить сімдесят п'ять квадратних метрів. Стихія знищила автівку та пошкодила компресор, а також вікно і двері бокса. Загиблих та травмованих немає. У селі Волоське, що на Дніпропетровщині, обласна єпархія заборонила священника Андрія Пінчука. Так було сказано в указі, який вручили отцю Андрію. Сам же Пінчук каже, так йому помстилися, бо образились. На що саме? Про це далі.
Це буде цікава історія.
Це я гарантую. Купуйте попкорн.
Андрій Пінчук вже вісімнадцять років настоятель храму архістратига Михаїла у селі Волоське, що на Дніпропетровщині. Але у травні Українська православна церква Московського патріархату за рішенням предстоятеля митрополита Онуфрія звільнила його з посади. Причину, яку вказали в указі – деструктивні і неканонічні дії, а також грубе порушення присяги священнослужителя.
Покарання, яке на мене накладено, воно означає, що я більше не маю права в церкві звершувати богослужіння, я не маю права звершувати літургії, вечерні, утрення, хрестити, вінчати, відспівувати. Ось таке покарання. І відсторонений з посади настоятеля цієї парафії.
Насправді, каже Пінчук, його було звільнено через конфлікт з митрополитом Поліським і Сарненським Анатолієм Гладким.
Особиста неприязнь митрополита Сарненського Анатолія до мене, тому що я оприлюднював історію про те, як він знущався на Поліссі з одного з священників і як він знущався над однією парафією. Я оприлюднив цю історію. В цій історії було, ну, дуже багато людей були свідками цієї історії. Це йому дуже не сподобалось, і він став шукати привід, щоб якось напакостити.
А ще критикував дії єпископів та священиків-колаборантів, розповідав про промосковські настрої в У Пе Це Ем Пе. Пан отець мав багато напрацювань, як реформувати Українську православну церкву та порвати зв'язки з Московським патріархатом.
Це все цілий рік дратувало керівництво церкви, промосковську частину керівництва церкви, бо все ж таки є проукраїнська частина, яка в меншості, і є промосковська частина, яка в більшості. Церквою управляє священний синод, в ньому є якийсь склад там, якась кількість людей. І ось саме вони приймають або не приймають ті рішення, які вони повинні приймати. І оцей синод зараз, він контролюється промосковською більшістю.
На все це дійство з боку єпархії у Андрія Пінчука є відповідь. В наказі про його звільнення є порушення за вісьмома пунктами.
Одна помилка достатня для того, щоб процесуальних помилок, бо ну, в церкві є своє, скажімо так, юридичне законодавство, яке називається церковно-канонічне право. І одна помилка – це вже підстава для того, щоб вважати такі накази, укази недійсними, фількіними грамотами. А там вісім, і один гірший за, за другий. Ну, не знаю, хто там допомагав составляти.
Ми спробували зв'язатися з Дніпропетровською єпархією та отримати хоча б якийсь коментар. Спочатку нам обіцяли перетелефонувати, а згодом послались на свій сайт.
Немає в мене інформації по цьому питанню зовсім, не можу вам нічого сказати. Це на офіційному сайті Дніпропетровської єпархії, туди дивіться, там все написано.
Отець Андрій розповідає, у церкви є свої суди, які вирішують такі суперечливі питання. Втім, за словами священника, вони не працюють, бо вже згадане проросійське крило проти функціонування церковного права.
Я подаю зараз в єпархію, що це неправильне рішення, а потім є загальноцерковний суд, а потім є синод ще. Ну, от загальноцерковний суд, його нема в Україні, він не працює, тому що ну, його не хоче відкривати священний синод, щоб він працював, тому що якщо відкриється загальноцерковний суд, то які там справи будуть розглядатися? Справи будуть розглядатися про зловживання митрополитів, них же самих.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій Пінчук організував порятунок людей з зони бойових дій волонтерськими автобусами. Нова нещодавно капітально відремонтована школа Волоського перетворилася на шелтер. Якщо там бракувало місць, людей тимчасово селили у сільському храмі. Сам панотець каже, критикував не церкву, а її систему управління і його особиста мета – відродження Української православної церкви.
Вільне життя далекобійника, двадцять сім відвіданих країн світу. Щасливе, безтурботне життя Олександра з позивним «Махно» зруйнувала повномасштабна війна. Він отримав важке поранення, після якого вже не зміг захищати країну як військовослужбовець. Зараз Махно отримав нову сучасну професію системного адміністратора і тепер обіцяє, буде тримати економічний фронт країни.
Олександр – ветеран російсько-української війни, який через травму не може повернутися на фронт. Сьогодні він отримав сертифікат про здобуття нової професії. Тепер він офіційно системний адміністратор.
Була якась здібність до того, схибність до комп'ютерних мереж, систем. Запропонували прийняти участь у пілотному проєкті з навчання таких людей, як я, з обмеженими там вадами здоров'я, саме у сфері ай ті.
Одногрупник Олександра Максим теж шукає новий життєвий шлях. Тепер він фахівець галузі ай ті. Процесом навчання задоволений.
Курсы очень-очень хорошие. Классно то, что это не просто там раз в неделю или там два раза в неделю прошел какие-то там теоретические знания. А здесь очень много практики, что очень-очень классно. Лучше всего это закрепляются знания, это на, только на практике. Все вышли с одинаковыми знаниями, всем очень понравилось, все дружно друг другу помогали.
Нові друзі, адаптація, можливості та кар'єра у перспективній галузі. До того ж, ця професія зараз дуже затребувана у нашій державі. Підготовка захисників вперше стала можливою завдяки кооперації програми розвитку ООН, іноземних партнерів і інспекції з питань праці Дніпра.
Було створено цей навчальний план, було залучено декілька ай ті-компаній, були залучені для начитки теорії Спеціалісти закладів профтехосвіти для того, щоб дати і теорію, дати можливість практику, і окремо з, з урахуванням тих коштів, які були виділені урядом Південної Кореї, а також Німеччини, надати можливість кожному із тих, хто проходить це навчання, отримати доступ до свого власного серверу. Є вакансії, в ай ті-сфері дуже багато, і ми співпрацюємо з усіма роботодавцями нашого міста.
Новоспечених спеціалістів чекають і в державних установах.
Люди приїхали з фронту, багато з них зазнали там важких психологічних травм, важких фізичних травм. І ця реабілітація допомагає їм, по-перше, соціалізуватись і, по-друге, бути корисними і мати можливість працювати, себе забезпечувати, працювати на благо і себе, і нашого міста, і нашої країни. І зараз вже після цих курсів вони можуть е, знаходити собі роботу. Звичайно, міська рада готова піти на зустріч. Е, по програмі «Я ветеран» разом з інспекцією праці, разом з нашими виконавчими органами можна знайти місце і в міській раді, можна, можливо знайти там місце і в військкоматах.
Перенавчання тривало три місяці. Перший випуск – десять нових працівників. Вже незабаром оголосять другий набір на навчання.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі комунальники проводять аварійні роботи на мережах водопостачання на кількох локаціях. Через це тимчасово немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят одне звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло п'ятнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сорок про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито двадцять три злочини. І про приємне наостанок: в місті з'явилось на світ двадцять п'ять немовлят, чотирнадцять дівчаток та одинадцять хлопчиків. Шістьох малюків народили переселенки. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар коди на ваших екранах. Шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дванадцятій. На все добре. Пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!